Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині чоловік вбив знайомого. Рідний батько на Волині понад рік гвалтував свою дочку. Греція може передати Україні свої танки «Леопард». Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять восьмого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Війна забрала життя жителя селища Іваничі, військовослужбовця, молодшого сержанта Олександра Маргіти. Сумну звістку повідомили в Іваничівській громаді. У зв'язку із смертю захисника на території громади оголосили триденну жалобу. Телеканал «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого воїна. Честь і слава герою. Чаркували, а потім почали битися. На Волині сталося вбивство. Як повідомили у поліції, інцидент трапився у п'ятницю двадцять п'ятого серпня у селі Лісове. Під час конфлікту після застілля п'ятдесятирічний місцевий житель жорстоко побив п'ятдесятишестирічного власника будинку. Від отриманих травм чоловік помер. Правопорушника поліцейські затримали. Нині зловмисникові загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. У патрульних роботи вистачає. У Луцьку близько четвертої години ранку двадцять восьмого серпня правоохоронці виявили у чоловіка, ймовірно, наркотичні речовини. Інспектори саме патрулювали вулицею Ківерцівською, коли помітили автомобіль марки «Дача», що порушував комендантську годину. Вони зупинили транспортний засіб, за кермом перебував сорокадев'ятирічний громадянин. Поруч сидів ще один чоловік тридцяти двох років. У керманича патрульні виявили ознаки наркотичного сп'яніння, тож вирішили провести щодо громадянина поверхневу перевірку. Під час огляду вони виявили у пасажира поліетиленовий пакетик, в якому містилася біла порошкоподібна речовина, а також два саморобні пристрої для вживання наркотиків. Оскільки в діях пасажира була ознака кримінального правопорушення, на місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу поліції. У Ківерцях сталося Д Т П. п'ятдесятивосьмирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Volkswagen», виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з мотоциклом під керуванням тридцятивосьмирічного жителя Луцького району. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася двадцять сьомого серпня на вулиці Чкалова. Внаслідок Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Слідство триває. Наступна новина вас просто шокує. На Волині рідний батько понад рік гвалтував свою малолітню доньку. Як повідомили у обласній прокуратурі, про підозру у зґвалтуванні тридцятирічної доньки повідомили тридцятип'ятирічному жителю одного з сіл Володимирського району. За даними слідства, це тривало з квітня минулого року по липень цього року. Тільки вдумайтесь, чоловік неодноразово вчинив такі дії з дитиною. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Російські окупанти двадцять восьмого серпня атакували Україну ракетами. Під ударом опинилося чотири області. За інформацією голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, агресор двічі обстріляв Нікопольський район. З важкої артилерії є руйнування, люди не постраждали. Вранці російська армія з авіації вдарила ракетами по Кривому Рогу. Зруйновані два дачні будинки, ще п'ять понівечені. Зайнялася господарська споруда. На щастя, ніхто не постраждав. На жаль, ворог вдарив і по Полтавщині. За інформацією голови Полтавської О В А Дмитра Луніна, є влучання в промисловий об'єкт. Відомо про трьох загиблих і двох поранених. Розбір завалів триває. Протягом доби ворог обстріляв Харківську область. За інформацією голови О В А Олега Синєгубова, внаслідок обстрілу з ер ес зе ве села Одноробівка Богодухівського району пошкоджено приватний житловий будинок та торгівельний кіоск. Загинула жінка тридцяти дев'яти років. Отримала поранення шістнадцятирічна дівчина. Її стан медики оцінили як, як легкий. Окрім того, вночі двадцять восьмого серпня росіяни завдали удару по одному з навчальних закладів міста Херсона. На місці зайнялася пожежа, рятувальники ліквідували загоряння. Через російський обстріл села Садове постраждали двоє місцевих жителів. Вранці росіяни випустили снаряди по житловому будинку. На жаль, під, від отриманих травм на місці загинула шістдесятитрирічна жінка, яка перебувала на подвір'ї. До лікарні шпиталізували п'ятдесятивосьмирічного чоловіка з пораненнями живота та ноги. Його стан тяжкий. Ще одне українське село звільнене українськими воїнами. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр офіційно підтвердила звільнення Роботиного на Південному фронті. Під час включення з Мілітарі Медіа Центр Ганна Маляр сказала, що звільнене Роботине і наші війська рухаються південно-східніше цього населеного пункту. Заступниця міністра зазначила, що Збройні сили України просуваються в бік Новопокропівки та Очеретуватого, попри шалений опір ворога. Український безпілотник «Великий Бендерик» взятий на озброєння Збройними силами України, успішно застосовується на фронті, звітує Міноборони. Вказано, що цей Б П Л А Міноборони допустило до експлуатації у квітні цього року. Вітчизняний оптокоптер під час РЕБ-випробувань показав чудовий результат. Успішно функціонував попри сніг, шквальний вітер та роботу усього РЕБ-обладнання, що було на полігоні. Дрон має вісім потужних моторів, може нести навантаження до більше тридцяти кілограмів, може доставляти різні типи боєприпасів і має віддалене керування з будь-якої точки світу. У Харківській області викрили начальника районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Харківської області та начальника групи зв'язку цього ер те це ка. Вони працевлаштували свою знайому та нарахували їй шістсот вісімдесят тисяч гривень бойових. Про це повідомляють Офіс Генерального прокурора України і Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції. До слова, жінка жодного дня не служила. Підозрюваним загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Україна на сьогодні випускає навіть ту зброю, якої ніколи не мала, а загальна кількість техніки, яка зараз виготовляється, в десятки разів перевищує цифри, які були до війни, розповів президент Володимир Зеленський в інтерв'ю журналістці Наталії Мосейчук. За словами президента, в Україні випускають величезну кількість «Нептунів», «Стугн», «Корсарів». Він повідомив, що Україна почала виготовляти зброю натівського зразку, якої ніколи не було і не мало бути в країні. У нас є вітчизняна артилерія сто п'ятдесят п'ятого калібру на полі бою. У нас системне виробництво. Цього поки що мало для фронту, але це в рази більше, ніж було, пояснив Зеленський. І до загальносвітових новин: Польща, Латвія, Литва та Естонія погодилися закрити кордон з Білоруссю у разі виникнення критичного інциденту. Про це заявив міністр внутрішніх справ Польщі Маріуш Камінський за підсумками зустрічі зі своїми колегами з країн Балтії, пишуть тамтешні ЗМІ. За словами глави польської ем ве ес, влада чотирьох країн очікує можливих інцидентів, в тому числі і збройного характеру через присутність найманців Пе Ве Ка «Вагнер» у Білорусі. Якщо станеться критичний інцидент, незалежно від того, на якому кордоні це буде, ми застосуємо негайні заходи у відповідь. Всі, всі прикордонні переходи, які наразі відкриті, як пасажирські, так і вантажні, будуть закриті, наголосив Камінський. Він зазначив, що смерть ватажка групи Євгена Пригожина і Дмитрія Уткіна не змінює фактичної ситуації в Білорусі. Німеччина звернулася до Греції із пропозицією передати Україні сто грецьких «Леопард один», що зараз перебувають в експлуатації, а натомість отримати модернізовану бронетехніку. Про це повідомляє грецьке видання «Влайт». За даними видання, в обмін на застарілі «Леопард один» Греція може отримати модернізовані танки з італійських запасів за принципом один до одного. При цьому Німеччина візьме на себе витрати з повного капітального ремонту на грецьких підприємствах або в будь-якому іншому місці за вибором уряду Греції. Крім того, на ці бронемашини встановлять сучасні тепловізори, які також використовуються на танках «Леопард два». Танки також отримують додаткову броню. Єдиною вимогою від Німеччини є передача справних танків, оскільки грецький «Леопард один» за більше ніж три десятиліття жодним чином не модернізували. Обмін танків може відбутися за принципом тристоронньої угоди, завдяки якій Україна отримала грецький Б М П один, натомість Греції передали німецький «Мардер один». Повітряні цілі збиватиме лазер, буквально як у сценах із фантастичних фільмів. Ізраїль матиме частковий лазерний захист наступного року, а через кілька років повний захист, який справлятиметься з ракетами, снарядами та дронами, зокрема іранськими шахедами. Про це пише Бабель з посиланням за на Єрусалим Пост. Голова ізраїльської компанії Rafael Advanced Defense System Юваль Стейніц розповів, що його відомство працює над розробкою наступного покоління лазерів, які вже пройшли успішні випробування.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент ТВ". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.